Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити на наступну тему, у яких випадках ваше пенсійне посвідчення підлягає заміні. Нове пенсійне посвідчення за заявою пенсіонера видається з наступних підстав. Якщо старе ваше пенсійне посвідчення стало непридатним, якщо ви його втратили, у разі, якщо вам призначено інший вид пенсії, та в тому випадку, коли змінилися обставини здійснення опіки та піклування. Хочу нагадати, що про заміну пенсійного посвідчення робиться відповідна відмітка у вашій пенсійній справі. Як же замінити посвідчення? Для цього вам потрібно подати в сервісний центр пенсійного фонду відповідну заяву з необхідними документами. Документ, що посвідчує вас, або якщо буде це робити представник від вашого імені, то його повноваження, документ, який підтверджує його повноваження, потім ідентифікаційний код або серію та номер паспорта для тих людей, які через свої релігійні переконання відмовились від прийняття ідентифікаційного коду і відповідну відмітку мають в паспорті. Також вам потрібно буде надати фото і зразок підпису, якщо ви хочете отримати електронне пенсійне посвідчення. Де ви можете отримати у зазначеному в заяві сервісному центрі Пенсійного фонду України, у разі отримання електронного пенсійного посвідчення у зазначеному в заяві відділенні банку.